Всім привіт. Що, Тьома? Ми прийшли на цей двір подивитися, малина є чи нема.
Вуша, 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 вуша.
І, оказується, ще є. Груші, вуші. Ні, вона грязна.
Ні.
Мить. Будемо їсти лучше грязну малину. Ось дивіться, ще є. Тут уже нема, ну це на цьому кущу завжди було, аби, звісно, воно поливалося, але ніхто ж його не поливає, да? Іди сюди, іди, будемо рвати. Машенька і Машеньку взяли, да, з собою. Зараз Машеньку положимо, тяни колясочку сюди, давай, Тьомочка, давай. Ой, ні-ні-ні. Акуратно, Тьом. Давай я допоможу. Тьома, ти застряв.
Чуй, чуй, і,
Ладно, хай буде так. Підожди.
ні.
Сейчас ми Машу положимо. Підожди, потім витягнемо. Підожди, підожди, сейчас. Так, отака у нас сьогодні Маша красива. Да, Маша? <laughs> Каже, скільки в нас таких костюмів прислали? Яблука, зараз підожди. Маша пограється поки Артема машинкою, да? Маша пограється. Іди сюди, будемо малину їсти.
Яблоко,
Іди сюди. А потім яблука будемо збирати.
яблоко.
Зараз провіримо. Є тут, ну там ще була на кущу. На одному, на другому. Ти хочеш яблуко?
Ось, ось. Яблоко.
Іди на малинку.
Яблоко, яблоко.
Не. Угу. Давай, малину спочатку. На, давай.
А,
Ням-ням-ням. Ми тільки що приїхали. Да, я хоч його протру, дай я протру. Ми їздили тільки що дороздавали паї. Ну, почти вже всі пороздавали. Ну, осталися люди, ті, що на карту. На своє яблуко.
яблоко.
Пошли лучше сходимо отуди ще далі подивимося. А ну, треба вокруг куща. А ну, йди, йди лучше до мене, подивись. Є тут, а чи нема малина з тої сторони? Угу, нема. Так, а ну, жовта в нас ще була. О, є. Ну, Артем не хоче жовту їсти, не красна, значить не буде, да? Будеш?
Да.
Ну на, дивись. Угу. Це, короче, буду їсти я. Дивіться, скільки ще. Ну, по вкусу вона чуть-чуть, мне кажется, отличается от красной. Так. Ну, все, значит, я поем с, с Машей. Угу. Мені вкусно. Це ж, бачите, вже переспіла. Ну, там вже не вкусно буде. Угу. І ось ще. Ого.
Ай, колюча. Може... Що? Може попробуєш? Малинку. Алло. Ну, Артем якийсь странний. Ти Маші поніс чи що? Он вкладає, дивіться, куди. Маші в коляску, да? Що тут наша Маша робить? Маша жде, Маша спать хоче. Угу. Зараз, Маша. А ходимо ще подивимося до того куща. Угу. Угу. Зараз Маша ще трошки підожде, поїм. Так, о, как красиво. Тём, на, попробуй. Одной рукой, конечно, не очень. Рвать. Ладно, сейчас я наїмся, тоді продовжимо. Просто цьому аби що-небудь щось зробити таке, да? І куди ти тягнеш її, от скажи?
Див. Див.
Дерево? Куди ти його тягнеш, те дерево? А? Просто так по дереву будеш кидати? Акуратно по Маші не попади. Угу. А де яблуко ти дів?
Ну, там.
Викинув?
Да.
А чого ти його викинув? Вже типа наївся? Пошли глянемо малину ще. Угу.
Вообще.
Пошли. Маша. А Маша лежить, не шевелиться. Зараз покажу, що вона бачить. Вона бачить груші. Грушу, дерево. Груші я, звісно, щось не бачу. Угу. Ну, вона спати хоче, зараз на дві секунди і задрихне. А то, каже, поки ми їздили, роздавали паї, а Артем не давав їй спати. Вона то поспала трошки. Угу. Що ти тягнеш? Нашов яблук ще одне, чи то твоє старе? Покажи, нове яблуко.
Да, что?
Нове?
Что?
Нове яблуко?
Да.
Клади, клади, молодець. Що, Машенька?
Дальше.
Ну, пошли на другу малинку. Так, ось ще одна малина. Іду, Маша. Коротше, це ми пізно прийшли, вона вже, походу, їй хана. Чи ні? Ні. Та нормально. На! Одна впала мимо. Ідем, Машуль, ідем. Ну да, манюсенька. Ну, то що ж не поливається. І води ж вона тут дождів нема. Конечно, з чому їй наливатися. Щас, Маш, щас. Підемо щас укачаємо Машу. Хай поспить. О, та нормально. На, Тьом. Тьом, іди на ще ось. Чуть-чуть. Маленька. От що можна ще? Оп.
Так. Засипаємо в пылесос. Блін, ще груш у нас скільки не порвали вовремя. Ну, все. Короче, испортили. Вон в каждой оса лаза. Вообще, Тьом, не підходь. Тьом. Вообще-то можна щось даже зірвати. А, ні, вони. О, це нормально.
На бахко. Ось.
Грушка, держи.
Ось.
Держи, грушка. Клади Маші в коляску.
Ось.
А та хороша, покажи.
Сухо.
Що ти сказала? Конечно, страшно і знаходиться. А! Що, що, що?
Ось.
Поле?
Ось. Ось, ось, то.
Що там було?
Воня.
Вань, а Ваня вирвав. Ну да. Клади. Клади Маші туди, клади в колясочку.
Яна.
Масюнь.
Isi.
Короче, решила ми порвати ще трохи груш. Я думала, їх уже вообще немає. Машунь, все, ідем, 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 малыш мій. Ідем, ідем, ідем. Все, Артем уже на... нашматував он пів коляски, да? Все, підемо зараз тебе усипимо. Давай так. А-а-а. А ну, тебе ручка не замерзла? Ні? Та не жарко, хорошо. О Боже, дивіться, яку я ще знайшла. А тут уже ми опоздали, вся висохла, а ось яка. Нічого собі, яка громадна. Зараз нарвуємо. Дивіться, ще скільки. Клас. Ку-ку. На, бери.
Макаку.
На, бери. Що, що? На, все, давай, давай, быстрее йдемо, Машу. На. Та куди ж ти весь запихаєш в рот? Ще ж буде варення. Все, все, йдемо. Йдемо, вона вже не може ждати. Та й так, каже, молодець, не кричить, лежить. Давай, все, йдемо. Давай, давай, доїдай. Все, виходимо, виходимо, підемо зараз. І... О, красиво. А, я тільки наділа тобі цю кофту, чиста була. Ну все, у мене руки, конечно, тоже вже стали. Все, йдемо, Маша, йдемо.
Жди. Ні, це в відро кидай, це плохі.
Давай.
Кидай.
Давай, відро.
Давай, це плохі кидай, це я Пепі віддам. Акуратно, не треба кидати, клади.
Потихеньку.
Да, давай тренуйся на цих.
Це Ваня тільки що зірвав яблук, яблуко з цієї яблуні, що возле нас. Це все, що осталося.
Насипай це і сипле.
Можна, звісно, було раніше теж.
Тихо.
Сепа, сепа, сепа.
А ні, тут сюди тепер.
А ці давай ми будемо зараз перекладати.
Сепа, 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 сепа,
Акуратно, не бий. О, дивись, бачиш, ударив. Вони не лежатимуть, ті, що
А, да.
сепа, сепа.
побиті. Ні, треба ложити отак.
Давай по одному перекладай.
Сепа, сепа,
Ось, бачиш?
Я бачу.
Це не
Ну, коротше,
сепа,
лежатиме.
став, став відро.
папа, сепа, сепа.
Ні, сипать не можна.
Бери по одному, клади.
Надо класти.
Клади, отак, як папа.
Дивись, отак. По одному клади. Ні-ні-ні, не кидай. Вони ж згніють за один день. А так хоч недільку поїсиш.
Маша.
Майки.
І що мені з ним робить? Хай лежить. Клади отак, а я в погріб однесу неділю. Акуратно.
Будуть тобі, Тьома, яблучка кушать, да?
Будеш кожен день кушать. Йому нравляться ці яблука.
Та вони взагалі такі вкусні, реально.
Давай, давай.
Муфу.
Ой, гниле, це плохе.
Що? Мухи?
Що, більше?
На, нет.
То гниле. Отак клади хороше. Тільки не кидай. Бачиш?
Миша.
Більше клади.
<laughs> Більше.
А.
Маша, ти що, їм теж допомагаєш?
Акуратно.
Да?
Клади акуратно. А це менше.
Вот.
Паличка не нужна.
Листочок, каже, є?
Отак, бачиш?
Вот.
Бачиш, це підбите. Це треба сразу їсти.
Ага.
А Маша розказує, що стишок уже вивчила.
Маша. Маша, як всегда, слюни ручьем течуть.
Угу. А що тобі все не так?
Короче, тут знак, знак качества.
Це плохе.
Капехе.
Піхе.
Що? А, плохе, ну що?
Піхе.
Що він каже? <laughs>
Не кидай. Обережно. Отак. Да, от сюди.
Моника.
Манепа. Ой.
Ой, ой.
Акуратно.
Бубу.
Угу.
Що? Бубу?
А откуда я знаю, що він розказує?
Короче, ми половину слов ще не понимаем.
Клади.
Що той Артем каже, да?
Мишу.
Місу!
Що?
Ямака, ябака.
Яб...
Яблука більше?
Яблуко, знаєш, як він каже, яблука.
Ошампа.
І що, його їсти? Оце їсти вкусне.
Ой.
Біле треба їсти.
А то, що він в малині весь.
Ну да, ми ж тільки що їли малину.
Пахнуть яблука.
Угу.
Акуратно не кидай. Буде тобі на недільку. Все.
Муся, муси.
Листя.
Хвост, хвостик.
А, хвостик?
Да.
Диви, які красиві.
Хвостик.
Ох і пахучі, да?
Угу.
Все, зараз папа однесе.
Класно. Оса, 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 оса. Артем.
Ой-ой-ой. Не шевелись, оса.
Тихо, тихо.
Тёма, Тёма, Тёма.
Тікай, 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 тікай.
Спасайся.
Все, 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 все.
Пахнуть.
Яба, ябака.
Яблуки хоч. Тікай. Плоха оса.
Киш.
О, улетіла.
Та вона, якщо не трогать, а, чи вона на яблуко все одно лізе, да?
Та вона ж летить, это, киш, нас нельзя.
Вон вона літає.
Улетіла. Ой, сейчас ще розозлиться на нас.
Нет, нет, короче. Ти що?
А Тёма.
Улетіла?
Та наче да.
Нет.
Та немає.
Ох і паразитка.
Давай вже бігом їх перекидай та забирай.
Все, убираю.
О, не, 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 ябака.
Що?
Що?
Все, все.
Всі склав?
Все.
Багато?
Все,
В погріб, каже.
Мышки.
Папа щас.
Вузьке. <laughs>
Важке тобі?
Папа.
Папа понесе, диви.
Ой, ябака.
Це я з'їм, а ось побите, диви.
Ем.
Ти будеш кушати його?
Ну, ні.
Пепі?
Чого ні? Кидай у відро, значить, його все.
Мама, мама.
Добре.
Ні.
М?
Що? Пепа.
Пепа.
То Пепі, да.
<laughs> Пепа.
Вісім.
Що, підемо Пепу кормить?
Папа.
Ні, ми не підемо, підеш з папою, якщо що. Не, ми з Машею не підемо.
Папа.
Ми будемо з Машею кататися, да?
Папа, ні. Ну, Пепа, Пепа.
Пепа.
Пепа, ма.
Не Пепа, а папа.
Каже, не з'їдає. Остав
Пепа.
Пепі хватає.
Пепі. Пепі остав. Дивись, скільки тут Пепі осталось. Все, забрав, кому Пепі віддаси? Да, Артем? Чи кому?
Пепа.
Все, ти поніс Пепі?
Та вон у відрі Пепі багато.
Ну, що, забираєш його з собою? Чи ні?
М-м.
Да? Все, махай, значить, всім пока.
Ні. Стой,
Побачишся у, у, пап, у папки відео. Побачитесь, да? Тьом, все? Я пішла тоді Машу сама укачаю спадки, да?
Це нельзя, це хороше.
А мишка.
Я щас однесу.
Ну все.
Однесу, да.
Папа, де?
Так, все, пішли ми, короче, Машу вкладати спать, да? Андрій не йде до Пепи. Потім сходять, да, Тьом? Маша он уже так чудно кладе голову на бок.
Папа, ні.
Значить, вже хоче спадки. Все, підемо. Зараз її уложимо спадки. Пройшло, каже, два, два метри ми пройшли, і Маша вже заснула. Я кажу, це ми пішли опять в цей проулок. А там он і корова є ще, і кукуруза до сих пор є.
Ку-ку.
Угу. І що, ти будеш собі один рвати?
Не, си.
А?
Си.
Не надо. Бо в нас та кукуруза вже везде, і в машині, і в кроваті, і в игрушках, де хочеш, кожну машину позапихав. Куди? Пошли лучше на коровку подивимося. Пошли?
Нет.
Чого?
О. Буба, буба.
Гарбуз.
О, бу.
Орбуз. <laughs> Гарбуз, да.
И, Йова, Йова.
Хто зьова?
Оси, оси.
Ага, зелений гарбуз.
Букой.
Корова йде, бігом іди сюди. Бігом сюди йди. Сюди йди, корова йде додому, йде корова, все, тікаємо. Тікаємо, а тут давай постоїмо, подивимося, хорошо? Он, бач, вона йде. Міша гона, наверное, її. Дивись, іде, йде корова. Давай назад, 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 назад. Давай, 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 давай. Все, стоїмо тут, дивимося, хорошо? Все, Маша вже заснула. Каже, ще трошки погуляємо. Кстати, у нас сьогодні хорошо тепло.
Мама,
Вчора було холодно. Що таке?
мама, мо.
Як це, ма? Стой. Он іде, дивись.
Йде?
Не, ма.
І що ми тоді будемо тікати назад, якщо вона йде? Давай підемо в другу сторону. Перше в другу вуличку, а потім підемо сюди. Все тоді.
Мо, Маша мои.
Всім дякуємо за перегляд. Забираємо нашу Машу, забираємо.
Мо, мо.
Тікаємо, забираємо Машу, да?
Мо, мо, да.
Тікаємо одну. Все тоді. Всім дякуємо за перегляд. Зараз ще трошки погуляємо, поки не холодно. Хорошо, все, тоді всім пока-пока.